Всім привіт, друзі! Ви на каналі IelizavetaPerfect, і на фоні тут мій новий друг Степан. І сьогодні я вам хочу розповісти мій шлях англійської мови, бо англійська мова — це зараз найпопулярніша мова в світі, яку вивчають, і поділюся класними лайфхаками і мою історію. Почнімо. Історія починається з того, коли я пішла в школу, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, мені тоді було сім років. Я е, пішла до школи, і там було все з англійською мовою в мене просто, що там букви ті вивчити і якісь дуже легесенькі слова. Але в другому класі в мене почався повний капздець. Поясню чого. В більшості в моєму класі, вибачте, якщо що за фон, е, в більшості в моєму класі е, добре розбиралися в англійській мові і так далі. Але я, я тоді просто дивилася на в книжки в зошити, workbook, pupil's book або student book, кого як. Я просто дивилася, будто, будто не знаю, будто не знаю. Англійська мова для мене була тоді як китайська, ну серйозно. Я взагалі не вміла читати. Ну як, я там чуть-чуть, ну і дуже повільно не могла читати. І це було дуже больно робити домашнє завдання і просто слухати це все і так далі. І в третьому класі мої батьки вирішили мене е, відправити до репетиторки. Я їй дуже дякую. Вона, напевно, не дивиться мої відео. Я їй дуже дякую, бо вона підтягнула мене в англійській мові. У мене е, проблема англійської мови була просто десь з шкали максимальної, десь от ось тут, навіть менше. У мене не то, що не рівень був, а не то, що поганий рівень був, а взагалі не рівень зовсім. І якось це все закрутило, завертілося, і я почала е, ходити на додаткову англійську. Було больно вчити це все, слова і так далі. Але якось по чуть-чуть то в мене щось та почало в голові з'являтися. На жаль, я вам свої зошити показати не можу, і то вони вже десь загубилися, десь ділися. Ось. Ось.
Е, але я продовжувала, і в мене вже в четвертому класі були досить хороші успіхи, але все рівно я продовжувала вчити англійську. І в п'ятому класі в мене теж було все добре. Доки один момент, коли от не настало це от Д П А. Д П А це якщо е, це в кінці четвертого класу, такий екзамен здається в кінці одинадцятого класу Н М Т на зараз, хто може не знає. І е, я пішла дуже хитрим планом. Е, ну, так як наша контрольна, навіть це було не Д П А, а контрольна з англійської, що я вирішила списати. Як я вирішила списати? Е, так як ця контрольна знаходилась в наших книжках workbook, workbook, тьфу, workbook, і якби ми розібрали на уроці, і потім я вирішила зі своєю репетиторкою роз, е, написати в моєму зошиті, і потім е, хитрим планом списати. Як я це зробила? Запам'ятовуйте, якщо у вас така можливість. Мала, але м, є в раз в житті таке має бути у вас, щоб ви знали, яка у вас контрольна, що іменно ви її будете писати. Е, я вдома взяла воркбук, просто олівцем не надавлюючи, написала ті всі завдання. Там було чотири завдання, але вони були дуже великі. І на контрольній роботі я е, е, ну, сильно простим олівцем, да, простим олівцем, давила на е, той простий олівець, щоб було видно, і так, щоб було того видно, що я вдома писала. Да-да-да. А як ви думали? Е, і в ітозі контрольну я все написала на дев'ять. Я така прям щаслива була, стримана, як би ж святкувати. Е, списувати, якщо що, якщо багато хто думає, що це погано списувати. Списувати все рівно треба вміти, мої батьки мені навіть це інколи нагадують. І треба вміти в житті вертітися. Ви не думайте, що ти все життя будеш мучитись в тій школі. Потім е, буде такий етап, як наших батьків, що треба ходити на роботу, викручувати зі всіх справ і так далі. Так що списувати теж треба вміти. І не коріть себе за це. Е, і я з багатьох предметів, ну як з багатьох, ну є там, де я списувала. Але як же без цього? Ну, ми говоримо про англійську в цьому відео.
Да. І в ітозі цей весь екзамен, я пам'ятаю, я ще спеціально сіла на третю чи четверту парту, щоб мене ніхто не бачив. Ну, ряд четвертий у нас так в нашому класі було англійської мови. І е, я так нажимала, йти де, і я така прав сижу. Ах, ну і зразу моя однокласниця: "Закрий книжку, щоб ніхто не списував". І моя подруга, навіть і блогерка, яку ми теж бачились вже на канікулах, Еліза My Life, е, я їй розказала те, що списати, то я вирішила. Ось так, включимо назад мікрофон. Що це він назад? Так. <laughs> О, все. <laughs> Знову запрацював. І якби я їй дозволила, типу, взяти списати. Я добра душа, я можу дозволити списати, головне, ну, тихо. Але це не завжди я даю списати. Ну, я просто добра душа. <laughs> І якби я е, дала їй чуть-чуть списати, але вона там потім чуть під себе підправила, і це вийшло неправильно, вибач, Єлізавета, е, я все це все розказала. Ну, як зробиш? І далі було все добре, і в мене вже в шостому класі, от у цьому навчальному році, з'явилося декілька фішечок. І хочу вам іми поділитися, і дякую якому каналу я їх взяла. Я в вересні чи в жовтні я знайшла дуже цікавий канал, називається, називається Полюс. Е, Ота дівчина, дівчина, її звати Люда. Вона зараз на даний момент вчить п'ять мов, і вона ділиться своїм досвідом і розповідає, як там все прагнути те, щоб було легко вчити мови. На даний момент вона знає німецьку, англійську, іспанську, турецьку та нідерландську вона ще зараз вчить. І працює вже більше двох років репетиторкою з німецької. Я вам лишу посилання на її канал під описом цього відео, та ви зможете подивитися її. І покажу декілька лайфхаків, які я для себе взяла. І на даний момент в мене з англійської не падають. Не падають оцінки. У мене завжди все зараз добре. вісім дев'ять від мене. Покажу вам лайфхаки, які я зробила. Ось. Ви... Я вам покажу свої зошити з... за шостий клас з англійської. Ось цей зошит я завела як додатковий.
Ну і е, я почала тут писати все по навчанню, слова всякі, які треба е, знати і так далі. Ось. Ось можете побачити. Слова, past progressive, е, ось. І тут ще е, слова. Ось тут. Мій основний зошит з англійської. Якщо що, у нас така вчителька з англійської мови. Навіть один листочок там вирвеш, все, треба новий заводити. Вона таке, от як чернетка насилає, не приймає. Ось мій зошит з англійської. Це другий, <laughs> якщо що. Перший, який в мене був, то я його викинула вже, бо він страховисько, то погано виглядало. Бо це потім чернетку перетворилося. Ось мій зошит з англійської. Я не дуже багато виділяю, щоб нашу вчительку не смущало мою з англійської. Я виділяю таким жовтим. Це ми робили вправи. Ось. Якщо що, от мене от, е, поговоримо про етапи і так далі. Наприклад, аудіювання я хоч і там, ну, можу послухати, я там більш-менш все добре розумію. Я знаю, багатьох з аудіюванням це найбільша проблема, але в мене це трохи не так. Так, і мені якби окей, я там можу зрозуміти когось, якщо це все на моєму рівні. Хто не знає, англійська в мене зараз на рівень А, А два. Ось А два. І е, хочу я за шкільні роки дотягнути так, щоб я знала на Б два. Ну, я це точно зроблю. Е, молодшим е, школі мені було якось все одно на цю англійську. Ось ще. Якби да. Ну, приходиться вчити нам її, бо вона в житті дуже потрібна. Ось ще красота. І ось ще чуть-чуть красота. Тепер покажу один лайфхак, який от я взяла якраз таки з каналу Люди. Де Полюс. Пам'ятаєте ось цей блокнотик? Ось ем, ем, він легенда мого каналу. Він в мене був як планер, але ми на цьому не будемо заглиблюватись. Потім була тут польська. <laughs> І почала, я от е, сьогодні почала таке новеньке вести. Це реально, я вже чуть-чуть бачу результати. Так як це англійською мовою, це, коротше, вести англійською мовою свій особистий щоденник. Всі особистий щоденник.
Свій особистий щоденник, який я веду на українській, я вам його не покажу, а на англійській можу трошки показати. А, то коротше. <clears throat> Я тут е, граматика мені якби окей, але чогось, коли от я чую слово граматика, мені зразу страшно від неї стає. І то що таке? Така п'ять двадцять п'ять. Так. Рекламна пауза. <laughs> Все, включились. Ось, коротше. І я лише от говоріння. Мені не важко почати спонтанно говорити англійською. У мене, на, на жаль, ця боязливість проявляється трошки в другій сфері, але не в англійській мові. Мені якби окей там помилитися і що. Головне, щоб там у, у тому реченні і у тому слові помилитися, якби, come on, ви що вообще? Нічого страшного, о, якби що помилитись. Ми вчимося на помилках. О, так що це дуже важливо. Не буває такого, що ми все знали з голови, як ми народилися. Ось, коротше, що я тут вже написала. І синім маркером я і потім в перекладачі шукала переклад і писала, наприклад, монтаж, assembling, якщо я зараз правильно прочитала. На, ось, оформити банк, банківську карту, Easily a bank card, основи здоров'я, Basics of Health. І по чуть-чуть так я їх тут починаю зараз записувати. Ось цей зошит мій, ось це, що я вам показала. Ось ці слова тут і є. І англійська в мене зараз продовжує бути ось такою най-найкращою зі всіх найважливих зараз предметів. Наприклад, англійська, українська мова, математика. І це все. Кому сподобалось відео, з вас вподобайка, підписка і від мого кота. Ось, дивіться, який він великий. То всім чао-чао!